Доброго дня! З вами на зв'язку інтернет-магазин ем те зет ОК. Хочу показати, які в наявності є у нас коврики для ем те зет в кабіну. Є два варіанти, два велюрових варіанти чорного кольору та сірого кольору. І ще три варіанти в нас ева ковриків. Давайте розглянемо спочатку ось цей з червоною окантовкою. Він лягає у нас на голий пол, на метал і закриває всю площину кабіни. Цей у нас коврик, він по розмірам трохи менший. І він у нас, якщо положити його на голий пол, він буде, буде видно метал полу. Ми його краще ложити його на ось такі два резинових коврика, щоб не було видно голого металу. Дуже класно все, все дивиться, коли воно в кабіні так. І ще третій, третій вид ева коврика. Е, ось такий. Е, Теж ева коврик, він по розмірам такий самий, як і синій. Ну, ми його ложимо на ось такий резиновий коврик, як можете бачити, так зване корице. Ну, щоб коли погода, дощ, слякоть, калюжі, він дуже хорошо захищає воду. Не пропускає, бо тут є ось такі бортики по бокам. Він також ось лягає, лягає все дуже добре і дуже красиво. Ось так воно все виглядає. Цей варіант лягає так от, цей на голий пол, цей ми ложимо на дві, на двойний коврик з двох частин, який складається. Ось такі варіанти. Дуже гарне качество. Ці у нас два коврика, вони велюрові. Для менше, щоб було пилюки в салоні. Вони дуже класно теж виглядають. Ще у нас є шумо та віброізоляція. Зараз вам покажу. Є у нас два вида шумоізоляції. Ось такий поролон на пол стелиться. Він вже по розмірам підігнаний під кабіну. Просто знімаєте, клеїте і ложите коврики. І ось такого вида. Теж все підігнано під розміри.
І ще є віброізоляція на смолі. Тоже все, все по підігнано під розміри, вже вирізано. Просто заказуєте, вона вам приходить, ви його клеїте, і у вас вже в кабіні не так шумно. Ось таке. Е, Для замовлення пишіть, дзвоніть. Е, Буде ссылочка на інстаграм наш, на сайт і на TikTok. Якщо бажаєте, дзвоніть, пишіть. З вами був МТЗ.ОК. На все добре.